три, два, один, дружні, Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Сьогодні я був у стоматолога. На дев'яту годину їхали лікувати зуби. Що ж, він мені довго, ми просиділи дві години в кабінеті, е, в, ну, стоматології. Я на кріслі просидів, ну, боявся, буде капець як боляче. На щастя, жо... ані чогісінько не боліло. Тобто, ну, взагалі практично зу... не болів зуб через те, що він молодець вколив мені укол, а укол дуже має таку властивість, яку допомагає зубу не боліти під час його лікування. За що це реально великий плюс і не доводиться мучитись. Єдине, що я мучився, це коли мені, типа, лікували зуб і вони зробили таку, поставили гуму, щоб тільки дирочка для того зуба, якого вони лікують, і все, решта закрито. І коли ковтаєш слюну, ти не годен її ковтнути, бо вона скаплюється в ту, ну не дає проковтнути, бо воно якби випирає тобі та гума оця, і вона не дає добре проковтнути. І треба було постійно підніматися, ковка, ковтати, і це трошки затримало їм час. Їм добре, але більш-менш вийшло. І вони, типу, зробили мені навколо, типу, імітацію зуб, поставили, типу, пломбу, що, типу, виглядає як нормальний, як живий, як справді зуб, а не щось інше. <laughs> І, типа, що в понеділок треба буде поїхати, бо там він поставив пломбу, тобто він навколо зробив, а, дир, а дирка по, по, по центрі лишилася, він лише поставив пломбу. І ще треба в понеділок іти, аби він так до кінця то все зробив, аби пломбу забрати і просто за, за, зацементувати. Та, ну, забетон. Коротше, ви зрозуміли. Добре, тому я думав сьогодні, щоб ми нічого не кусали, бо я навіть так, як ми перше вечеряли, старався на цю сторону їсти. Сьогодні я вирішив купити напій, щоб зуби мої не мучились. Уже там понеділок, ну, завтра вже щось куплю того чоловіка, бо завтра базар щось вже поїсти, в нього ті нові смаки не будуть. Вже, напевно, мілку все-таки завтра візьму. Може, вже завтра не так буде боліти зуба, може і буде боліти. Ну, сьогодні у нас напій. Я взяв сьогодні біолу, вишневий нектар. Ми з вами ніколи, здається, біолу не пробували. Дивіться, яка весела дівчинка. Бачите? Здається, бачите. Так, тому такі справи. Ця штучка коштує до сорока гривень. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Вам видно. Нектар вишневий, біола, вміст плодової <laughs> частини не менше двадцять п'ять відсотків освітлений, пастеризований. Біола, вишневий нектар. Тар, тар. Давайте почитаємо ваші коментарі. Я той во. Я тільки що замітив, ну, не, ну тепер недавно починав зйомку, що той во. Почало вже вас ще більше і більше, іменно саме зараз почало коментувати е, мої відеоролики. Та, і це добре, і це супер. І що я хотів би ще сказати, що... Що це супер. <laughs> Я хотів сказати, що добре, що ви коментуєте. Е, давайте прочитаємо, що ви там понаписували. Бачите, телефон вже нема, татовий телефон вже нема, тої, е, то, що було там та штука, що ви знаєте, поїхали дивитися. Ну.
Ого, десять ле... Ну, більше, ніж за десяте. Добре, поїхали читати. Сантьяго ГЛ. А, це вже тепер тупо пішли коментарі. Ну скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять коментарів. Це за останній е, час дуже суперово. Тому продовжуйте і так далі, хоча б під сьогоднішнім роликом також. Добре. Сантьяго ГЛ. Чекаю вафлі з какао-бобами і фішки піца, і донати на двадцяте травня. Дякую. М, Що я ще хочу додати? Що ти вам? Е, вафлі з какао. Але воно не буде все на двадцяте травня. Десь може шістнадцятого буде какао, е, вафлі з какао-бобами, фішка піца десь теж зараз скоро, там наступний тиждень. А донати двадцятого травня. Та. Виноградова Мія, я теж жду літо. Ну та хто його не чекає? Всі чекаємо. Каела, Рози, Райн. Поскоріше би контент з Болгарії. Ну реально, поскоріше, ще місяць лишився, та. Капець, ще місяць. І, і можливо, моя мрія буде здійснена поїхати вперше за своє життя за кордон. Це капець, це просто неймовірні будуть відчуття і контент. Е, Софії Мелкумо, удачі у зубного. Дуже дякую, я вже все розповів. Да, давай е, буз, бікбузел конфети. Ну, якщо знайду. ю а YouTube, бачите, лагає, курва. Е, класний батончик теж хочу собі купити, але ба... класний батончик я теж хочу собі купити, але батончик. Ти мав на увазі класне морозиво, теж хочу собі купити батончик, але ти, видно, тормознувся і написав то батончик, то батончик. Окей. Ніколи Ходап Сідловський. Молодець, що нас, запис... нас записуєш. Цікаво, скільки зошитів тобі треба на всі коментарі під твоїми відео. Охо-хо-хо-хо. Тону, знаєш, так як у бібліотеці купа книжок стоїть, то так само зошитів мені треба на купі. <laughs> Це дуже багато. Ні, то все не буде, бо бачите, як я зачитати, то я зачитаю. Як нема телефону, то записую. Росія без мозгів. Я теж чекаю преміум контент. Хто його вже не читає? Напишіть в коментарях, чи чекаєте преміум контент з Болгарії. Скільки нас в коментарях. Пишіть. Дізнаємось під цим відео. Дорофеєва, що то в сторіс вже неделю висить, а ніхто не смотрить. Та, і головне, дивися, доказ, пруфи, ну ті пруфи, що дійсно не так мало, дивіться, шістсот п'ять переглядів, ясно, два лайка, ну це лайки тут так можете не ставити, бо тут якби обідно було, якби тут поставили тисячу лайків, а через тиждень списало YouTube, бо того, що сторіс тільки тиждень, та, це було би обідно. Але тут не, не про лайки, обідно, що не залітає, та. Ну, п'ятдесят переглядів якось, ну, потрошки, потрошки сто переглядів буде десь пізніше. Так, знову нема прев'ю і назви на тридцяте травня відоси. Та поставлю я в скорому часі, десь за цих пару днів. Ого, круто, я ще не бачу Твікс морозиво. Ну, новинка для мене також. Каєла Ро... Коротше, бачите, тут читайте. Жаль, що море дві тисячі сімнадцятого пішло у смітник, зато море дві тисячі двадцять третього піде на YouTube. От саме. Ну, ну, взагалі-то не повністю дві тисячі сімнадцятого пішло у смітник, бо того, що скетч про море, там, де відбувалися події на морі, я то виклав у сімнадцятому році, правда, невчасно, ми ще були у червні, вийшло у листопаді, кінець року, ну, але за сімнадцяте вийшло. Але не про це мова, а про те, що м- Що то, що я суто якийсь там був міні-вложик, я мав його ще змонтувати вже на вісімнадцятий рік, бо так як сімнадцятого не вийшло, значить наступного, то це пішло дійсно в смітник. Ну, зато з дві тисячі двадцять третього все, що буде це бачити, буде це і зніматися. Ну, в межах, можливо, так. Алоне Париж, я якось попробував морозиво KitKat. Ого, що я морозиво KitKat не знав. Лоло Трек, пам'ятаєш, Денис, ти щось розказував, що щось малюєш, який комікс, якийсь комікс, то коли покажеш? Я казав, що я малював прев'ю до ідейки скетча, типу з Люкою Заварюкою, та. Але то була, типа, обложка, типа прев'юшка, та, для відео. Ну, я мав це у спільноті десь показати. Може, вам на відео десь покажу. Я казав десь десятого березня щось малюю, та, було, було. Е, ну, е, комікс я теж почав малювати, почав, але не закінчив. Десь маю пізніше його домалювати. Але, друзі, я цей комікс не покажу. Покажу пізніше десь. Через пару років. Ну, коротше, просто прев'ю вам покажу. Та. Алоне Париж, блін, я чекав кліпа на тридцяте травня, його не було. О, блін, де реально, блін, того, що, ну, не вийшло, заснув. Заснув, вже проснувся на, на одинадцяте травня, одинадцяте все. Я мав зробити, розумієш, носився. То то знімати, то то знімати. Потім таке, думаю, зараз чуть-чуть перелягну і встану і зроблю. Лягнув, проснувся вже наступного дня. Все. Ну, розумієте, організм теж хоче спати. Я не можу себе заставити, там вже десята, там яка то вже дев'ята було чи десята, і дуже хотілося спати. І я думаю, чуть-чуть придрімну і може зараз устану. Не встав. Ну, все, тоді нас перенесу за місяць коли. Виноградова Мія, а коли вже буде твій телефон? М-м- у червні. Ну, в Болгарії з тим, що вже точно має бути мій телефон. Коли я поїду в Болгарію, щоб я все познімав на класний телефон, я думаю, вже точно мало би бути. Е, о, якщо вийде, давай шукати. Ну, просите, то вже знімемо. А ми поїхали, блін, я не зняв шорти. Ну, зараз, давайте зараз на відео знімемо. Е, але то цей телефон можеш і не зняти. Знову будемо на, на реакцію велику знімати, без зрозуміло. Так. А цей телефон. Так, ну давайте попробуємо в прямому ефірі. Так. Що ж, друзі, знімаємо прямо зараз уже відео. Так. Прямо зараз камера, коротше, Біола, вишневий нектар. Зараз знімаємо, будемо пити. Уже п'ємо на відео і будемо пити на YouTube Short. Тому дочекайтеся, дочекайтеся. Бачите, у прямому ефірі. Для вас все. Так. Але я не знаю, чи то загрузить, бо то може не загрузить. Тіп, да. Щось я мав вам таке сказати важливеньке, але я його, походу, не сказав.
А що таке? Пішло чи не пішло? Добре, все. Чуть-чуть лишу на YouTube шорт. Цей раз уже лишу, бо сьогодні п'ять шортів всього лиш. Тому можна і лишити. Ну, правда, тут небагато нам пити лишається, але щось вип'ємо. Погнали! А що? А хто не вилив? Це ще попереднє з того, що ми пили, ну, спрайт. Лишилася та хімічна. Та, бо цей стакан ніхто крім мене не п'є майже. Тому лишилася попередня ота хімія. Там. Добре, щось я мав вам таке сказати, але я забув, що я мав сказати. Що, мабуть, я завтра мілку, та, візьму. І ще щось мав сказати. Ну нічого, скажу пізніше. Непогано, це два стакана. Я вчора лише сказав, що в мене губи пройшлися. Я так поняв, хімічна таблетка торкнулася і далі треба вже мазати. Ну, будемо мазати. О! Ммм, смакота. Хм, поки що дев'ять балів, може і на десятку. Може й десять там. Треба от, маєш думку, кажи зразу. А я кажу, думаю, спочатку зроблю ту заставку, чи що, і вам скажу. І тепер я забув, що мав сказати. Хм. Що я мав сказати, не знаю. Не знаю, чесно. Може, щось про YouTube? Контент. Ну, коротше, розказую. Я вчора, я, дивіться, десятого травня ще мав, або дев'яте, або десяте, я виклав одинадцятого. Мав залити шорт про дев'яте травня в Тіктоці. Хотів подивитися, як відреагують в Тіктоці, тому що в Ютубі всім москалі налетіли, мене там пообзивали, як хотіли, і, звісно, я не буду то нічого відповідати. Пішли вони, куди пішли. Хотів попробувати в Тіктоці. В Тіктоці лише то переднім, не залетіло, бо дев'яте травня вже пройшло, я ще відео не підписав. А підписати можна, я так поняв, змінити назву тільки, ну, воно вже не буде залітати, думаю, як пройшло двадцять чотири години, воно вже залітати не буде, так. Тобто я програв. Я думаю, так просто залетить. Не залетіло. Я, треба мати додаток TikTok, щоб там зразу перейменувати. А я таке, мені лінь скачувати, у мене було все на Realme, а тут ще мені досить тут Ютуба з Інстаграмою, Інстаграмом ще, ще цей, та ну його. Може скачаю, подивимося. Ти відреагую, та не знаю. А потім видаляй, та не знаю, не знаю. Давайте ще, а ну, давайте ще цей стаканчик, я думаю, ще лишиться на YouTube. Що бачите, я не прогадав, <laughs> ну то багато лишилося, знаєте. Ну та... Добре, пожаліємо YouTube шортів. Все-таки вони у нас більше набирають. Пожалів, розлиючи на стіл. Все, більше не дам. П'ємо, а потім витримо. Дуже смачний сік. Правда, у мене губи. Обідно. Поставлю вишневий. Поставлю оціночку. Скільки?
Ну, дуже солодкий і приємний. Давайте десятку все-таки влупимо. Нормально. десять із десяти смачно і лайк. Ну, щось я мав вам сказати. Може, це і сказав, але я його нагадати. Ну, що я мав сказати? Може... Хм. Все, не затягуємо моє відео. Нагадаю, скажу завтра. Все. Я ще не дивився в цей, в творчу студію, типа, знаєте, коментарі на розгляд. Бо якщо ти пишеш матюки мені в адрес, хто пише, хейтери, це зразу YouTube не відправляє у, у розділ всі коментарі, а зразу на огляд, щоб я розглянув і прийняв рішення, чи прийняти, щоб вони лишилися серед усіх коментарів, чи їх видалити. І я ще з того відео не заходив, йой, ну там такі матюки мають бути, що капець, бо так вони, як ти нашу раді, как ты нашу единую Россию э, тронул своїм дев'ятим мая, що ти там, ну, ну, ну розумієте, це, це дебільйо, ці дебіли, що вони пишуть, тому розумієте. А, в нас зараз м, якраз сьогодні півфінал нагадав за Євробачення, але це теж я не мав, це не про це я мав щось сказати. Щось вроді стосовно YouTube контента. Може це щось за цей кліп чи що? Ну, за кліп я вже сказав. Коротше, нагадаємо ти все. Що я можу про Євробачення сьогодні сказати? Е, чи переможе, наприклад, знову Україна? Звичайно, що ні, тому що того року велика підтримка виділили Україні. Е, України підтримали, що в такій ситуації вона опинилася, треба підтримати Україну і дати їй перше місце, щоб вона хоча б, хоча б поки що в Євробаченні перемогла, потім тако повністю. Тому в двадцять другому році вона перемогла у Євробаченні. Так. Ясно, що цього року так не буде, ну що, будемо, поки під час, що, як війна буде три-чотири роки, будуть три-чотири роки перемагати, звісно, це не буде, бо дають шанс іншим країнам. Наприклад, купа мільйон, ну не мільйон, ну купа тисяч країн лишилося, які ще ні разу не вигравали на Євробаченні. І дайте шанс їм виграти, а Україна вже, який там по рахунку, третє, четверте, три-чотири рази вже вигравала, з, рахуючи тогорічним, розумієте? Тому цього, звичайно, вже не буде. Так. Тому буде якась інша країна, так. Але теж приємно, хоч за, за той рік, так. Може, сьогодні подивився по телевізору півфінал, бо я, чесно кажучи, ніколи не знав цю гру гурт творчий, та й Калуш, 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 ну, Калуш, може, чув колись, та, вроді чув пару пісеньок їхній ще до Євробачення, а за творчий, ну, вроді, щось не чув, не чув. Ну, послухаємо, що вони там, що вони там, з чим виступлять, ну і побажаємо їм удачі, а ми допиваємо.
Не знаю, щось уже й десятку не хочеться ставити. Коротше, дев'ять балів, бо десять балів щось воно не то. Тому дев'ять балів. Що ж, друзі, лишаємо тоді це на YouTube Short і давайте витримо то, що лишилося. Е, витримо зі стола, так. Це відео буде прем'єра, так як я о дванадцять дванадцять, ну не загрузив. I'm sorry. Буває, так. Е, ой. Я не думав, що сік затягнеться на п'ятнадцять хвилин. Добре, бо ми ще коментарі зачитали. Добре, давайте такий самий актив, як під учора. Я більше зрозумів не буде. Активу, давайте так, як вчора. п'ятнадцять, е, скільки, десять лайків, п'ятнадцять-сімнадцять коментарів. Давайте так само, як під учора. Все, стіл я витер. То, що сказати, я не знаю, чи я сказав. Ну, нагадаю, скажу завтра. Зав... З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Все знаєте, все робіть, як робили. Типа, лайки, підписки, коментарі. Всім пока. Прев'юшки десь поставлю протягом цього тижня. Бувайте.